Понад 800 вагітних обстежено з початку цього року у кабінеті ультразвукового обстеження акушерського гінекологічного профілю Полтавської центральної районної клінічної лікарні. Одним з основних структурних підрозділів поліклінічного відділення цієї лікарні є служба саме ультразвукової діагностики. Жодне обстеження без неї не обходиться, говорить завідувачка поліклінічного відділення Тетяна Купріян.
Це безболісне обстеження, це нешкідливе обстеження. Тому ми дуже велику увагу приділяємо діагностиці вагітним жінкам з гінекологічними захворюваннями. Кожна вагітна тричі на період вагітності проходить перинатальний скринінг вагітності. Чому це важливо? Це дає лікарям-акушер-гінекологам можливість правильно спланувати вагітність жінки, а лікарям-гінекологам пологового відділення вчасно прийняти здорові пологи.
Також такі обстеження важливі для самих батьків, говорить Тетяна Купріян.
Можуть спостерігати за розвитком своєї дитини ще в утробі матері. Ну і що досить важливо, батьки ще до народження можуть знати стать своєї дитинки і щось уже для себе планувати.
Обожнює свою роботу лікар ультразвукового дослідження Людмила Шеремет. У цій сфері вона працює вже давно і має статус найдосвідченішого лікаря ультразвукового дослідження.
У Полтавську районну лікарню я прийшла в 90-му році на інтернатуру як лікар-акушер-гінеколог. Роботу я свою люблю. І вагітних я теж люблю. І робота – це моє хобі, тому що коли дивишся вагітну і коли дивишся малючка, він це все розуміє, він чує все, всі емоції мами, всі емоції лікаря, наприклад, якщо мені щось треба там подивитися, повернися так, повернися сяк, от, дитинка може помахати ручкою.
Апарат, на якому роблять ультразвукове дослідження вагітних, має ще й інші функції, говорить лікар Людмила Шеремет.
Апарат має три датчики, на якому проводяться такі обстеження. Абдомінальний датчик, на якому проводиться обстеження вагітних, обстеження черевної порожнини і обстеження нирок. Так. Далі у нас є вагінальний датчик, який суто для обстеження гінекологічних хворих і вагітним цервікометрія робиться, тільки цей датчик. І ще в нас є лінійний датчик, на якому проводиться обстеження молочної залози, щитовидної залози, поверхневих органів, лімфатичних вузлів.
Саме завдяки ультразвуковому дослідженню у вагітних можна виявити наявність патології плоду, також швидко обстежити ургентних хворих, які потребують термінового оперативного втручання, говорять фахівці.